Як свекруха зіпсувала нам гендер паті. Це було наше перше гендер паті, і я мріяла, щоб все пройшло ідеально. І коли хлопавка вистрілила, у повітря вибухнуло рожеве конфеті. Це дівчинка. У мене всередині все тремтіло від радості. Я дивилась на чоловіка, хотіла розділити з ним цей момент. Але щойно я зробила крок до нього, щоб обійняти, як свекруха блискавкою метнулась вперед. Вона кинулась на нього, схопила і каже: "Мій синочок, у нас дівчинка". Чоловік спробував трохи повернутися, простягнути руку до мене, але вона не відступала. Вона притискала його до себе, цілувала в щоку, продовжила щось говорити, не звертаючи уваги ні на мене, ні на те, що я стояла з мокрими очима, поки гості переглядались. Я дивилась на це п'ять хвилин, відчуваючи, як грудка в горлі стає все більше. Моя радість поступово змінилась на біль і приниження. Сльози зрадницьки потекли по щоках, але цього навіть ніхто не помітив. Уся сцена належала свекрусі та її улюбленому синочку. Чоловік у якусь хвилину різко спробував вирватися з її обіймів. "Мамо, досить, дай мені підійти до моєї дружини". Але вона ніби оглухла. "Почекай, почекай, дай мені ще раз тебе обійняти. Це ж таке щастя". Коли вона нарешті відійшла, я не могла дивитися на неї. Чоловік обійняв мене і прошепотів: "Вибач, я намагався". Але цей момент вже був зіпсований. Пізніше, коли всі розійшлись, я не витримала і сказала свекрусі: "Ви буквально вкрали у нас цей день, саме у мене". Вона здивувалася. "Ти про що? Це ж радість. Ти що, ревнуєш до сина? Дуже смішно". Ні, не смішно. Я вже не стрималася. Це був наш момент, це наша сім'я. Але для вас я навіть не людина, ви навіть не подивилися на мене. Чоловік підтримав мене і сказав: "Мамо, правда, це було зайвим". Вона закотила очі. "Ой, яка драма, ви що, не можете радіти разом?" Цей день я запам'ятаю назавжди, але не лише через радість. Це був момент, коли стало ясно, наша з нею війна тільки починається.